Вітаю! В даному відео ми розберемо такий usecase, як видалення користувача, якого було створено менше 5 хвилин тому. Це все буде на основі Windows операційної системи. Для того, щоб нам зробити подібне, необхідно буде створити кастомне правило. Тепер, коли ми розібралися, почнемо. Нам необхідно буде використовувати два правила: це 60109 та 60111 про створення та видалення користувача в системі Windows. Для того, щоб впевнитися, що такі правила наявні в системі, використовуємо команду grep ruleset rules директорії. Тепер нам треба створити наше кастомне правило. Переходимо до файлу localrules.xml і додаємо наше заготовлене правило. Воно буде складатися з таких полів, як group, а саме ім'я правила, rule ID, рівень критичності та часовий проміжок для спрацювання. Далі надається умова, в нашому випадку це створення користувача, а потім його видалення. І обов'язково, щоб це був один і той самий користувач. Далі додаємо опис до нашого правила, і на цьому його структура закінчується. Тепер, коли ми зрозуміли, які поля нам необхідно використовувати, перейдемо до тестування нашого правила. Для цього використовуємо команду wazuh logtest. Вона відобразить процес опрацювання логів та які правила були задіяні для цього. Маємо також два заздалегідь визначені логи. Перший про створення користувача, другий про його видалення. Вставляємо спочатку лог про створення. Можемо побачити, що система успішно опрацювала даний лог, було створено користувача TestUser та Rule ID співпадає з необхідним. Тепер використовуємо другий лог про його видалення. Так само вставляємо в термінал і можемо впевнитися, що видалення теж успішно опрацьовано. Важливо зауважити, що дана команда працює лише з поточним логом і не пам'ятає про попередній. Тому наше правило, яке складається з створення та видалення користувача, окремо не висвічується в процесі опрацювання. Наступним кроком необхідно перезапустити Wazuh Manager для того, щоб він ідентифікував наше кастомне правило. Після того, як процес налаштування було завершено, переходимо до практичної частини. Відкриваємо наше віртуальне середовище з Windows операційною системою, і нам необхідно створити користувача TestUser5 за допомогою команди net useradd. Тепер зачекаємо певний час, після чого можна видаляти нашого користувача з системи. Після того, як нашого користувача було успішно видалено з системи, повертаємося до веб-інтерфейсу рішення, щоб перевірити спрацювання нашого кастомного правила. Переходимо до модулю Discover, використаємо правило для сортування подій і можемо побачити два спрацювання за нашим правилом. Переглянемо останнє спрацювання.
І можна побачити, що Rule ID співпадає з нашим кастомним правилом, і також опис, що вказує на те, що користувача було видалено менше ніж за 5 хвилин після його створення. На цьому огляд usecase було завершено. Ми створили та налаштували кастомне правило, відтворили умови для його спрацювання та переглянули сповіщення спрацювання нашого правила. Дякую за увагу!